Захочу я, поки я готую сніданок, лев якось забрався на стіл. Зверху на стіл. Як він це зробив? Я не знаю, бо я вже зайшла подивитися, що він тут, а він сидить на столі. Як ти це зробив? Як ти заліз на стіл, скажи? І що це? А злізати ти як будеш? Розкажи, як ти будеш злізати? А? Що це таке? Чи ти будеш отак сидіти тепер? Угу. Що це таке? Давай я тебе допоможу тобі злізти, може. Перша кукурузка в цьому році. Кукурузка зайшла. Угу. Комусь любитель лимончика понадгризував. <laughs> Сьогодні авокадо з яйцем. Добрий день. Що? Як поїв? Давай, ну, щось думай. Що це буде? Отак. О, ти що зробив? Ти що зробив? Ні, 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 ні. Ти вже обідав. А подивилась, яка квіточка. Подивись на квіточку. Що? Фу, ти розказуй. Розказуй, як справи. Хлопчик. Хлопчик, хлопчик.
Я вже поїхала. Що? Ходи. Ого. Так ти розказуєш? Угу. Угу. Кинувся. Ти слічний. Да. Ліонелька заснув на свій другий сон, а як він прокинеться, ми покажу, куди підемо. Ось. Це ось таке місце. Я так розумію, це як від держави зроблене місце. Тут можна, платиш десять тисяч вонів на рік і е, брати в оренду іграшки. Ось це те, що ми брали першого разу. Ми тільки були там один раз. Ось. Зараз підемо їх здавати. Платиш десять тисяч на рік і береш на два тижні, потім повертаєш. А ще там, окрім того, що можна взяти іграшки в оренду, а також там є як така ігрова кімната, і за три тисячі, це дорослий плюс дитина, плюс одна дитина, зайти в такий як ігровий центр на півтори години. Він, е, саме ігровий центр відкривається три рази на день по півтори години. Ось. Ми там були один раз, Ліонельки зайшло, сподобалося. Тому ми зараз Ліонелька проснеться, вдінеться і поїдемо. <laughs> Буде, <clears throat> здамо іграшки ці дві візьмемо, ще дві. Почулось. Думала, що прокинувся. Здамо ці дві і візьмемо ще дві. Можна брати тільки дві. От, всього таких центри три в Теджоні. Ем, ось, найближче до нас на автобус їхати, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Він такий не дуже великий, але є один прям такий величезний. Я дивилася по картинках, по фотографіях. Думаю, як Ліонелька трошки підросте, як йому буде цікавіше, ми й туди поїдемо. Ну, ми обов'язково з'їздимо всі три. Але поки що були один раз на той, що найближче до нас. От. Тому чекаю, поки прокинеться, і їдемо.
Ось тут це правила прописані. Мені дали англійською і корейською. Ось. Тут ти що, вже сповз? Ти що, вже пішов мене шукати? Ти вже сповз? Ми зараз підемо з тобою. Підемо, підемо. О, до, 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 йдемо, йдемо. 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 Все, ми прийдемо. Зараз друга тридцять, а саме ігрова кімната відчиняється о третій тридцять. У них перерва з трьох до трьох тридцяти. Так, наш автобус буде через аж дев'ять хвилин.
감사합니다.
Прийшли. Ось там обирати ось іграшки. Це все іграшки. А тут ось ця кімната, про яку я казала. Зараз тут поки перерва. Тут ось багато-багато іграшок. Зараз ми, зараз ми покажемо. Дивіться, так багато різних іграшок. М. Можна взяти дві зараз. Скільки? Дерев'яні, які хочете. А те піаніно не взяла? Ой! О, отаке йому сподобається. О! Оце нам годиться один. Класний?
Поки що дітки тільки збираються. Ось тут одна є дитинка. Ну, трошки, або таке, як Ліонелька, або трошки більший. Приблизно такого ж віку. Минулого разу Ліонелька хотів товаришувати з дітками, але вони були побільше, їм не було цікаво. Ну, як побільше, їм там було за один рік. Там рік і шість, рік, рік з чимось, два. Він хотів з ними гратися, вони так собі. <laughs> Да? Класний який робот, а? Що, смішне? Ну. Вау!
Music time! Turn the clock hands.
Вже Ліонелька тут погрався з хлопчиком. Йому подобається гратися з іншими дітками. Класно, диви. Можна ось так. Ку-ку. Ку-ку. Пан?
아니야, 누나가 하고 있잖아, 우유로 나.
Давай, готуй мамі.
이룬이는 다른 거 하고 있어.
Угу.
여기 있네. 저거 들고 와. 이거 정리해야지. 두고 와. 저거 들고 와. 빨간색 두고 와. 나이라 빨간색 두고 와.
친구랑 같이 해.
정리하게.
친구랑 사이좋게 하는 거야.
들고 와봐.
Погрався годинку і вже заморився на ручки, на ручки. Зараз сідаємо на автобус і їдемо додому. Вже маті голодний. Каже, мама, вже заморився, голодний. Давай, давай, додому, давай. Каже, давай, давай додому. Я не знаю чому, але вперше в автобусі мене з Левом порахували як дві людини чомусь. Завжди рахували як одного, як одну людину, а це порахували як дві. Чому так? Не знаю. Тобто я і Лев в рюкзаку — це дві окремих, ну це дві окремих людини, але завжди мене рахували в автобусі як одну.
Аж цікаво, як правильно. Якщо хтось знає, пишіть в коментарях, як правильно. Hello. Hello. Давно не бачились. Сіріус. Ох, і це Сіріус. Як я стужу кашу ось. Вентилятор. А тут ось поки що чекає дуже голодний хлопчик їсть кукурузку. Угу. Ось голодний песик щось хоче. Ну, Сіріус, що? Бек. Така смачна кукуруза. Така смачна. Кашу з'їв. Трошки дині з'їв. Це ось кукурузка. Каже, я награвся скільки. На автобусі поїздив. Тепер треба їсти. Отак, да, показуєш. Отака кукуруза, да. Всім показав. Отака кукуруза. Угу, смачна. Отака. Всі побачили. А злазить як ти будеш? А мороженое? Морозиво можна мені поїсти? Ну, я ж бачу, що не можна. Що це за спайдермен? Як злазить будеш? Жопою вниз, жопою треба, ножками вниз. Давай я тобі покажу.